Погодьтеся, що кожен дачник мріє виростити солодкі та смачні помідори на своїй ділянці. Тому нам не шкода ні грошей на насіння, ні часу на вирощування. Помідори Мадрид вирощувала перший раз. Вони дійсно дуже гарні, як зовні, так і внутрі. Цей гібрид дійсно має високу стійкість до стресових погодних умов та захворювань. Середня вага двісті п'ятдесят — чотириста грамів. Добре переносить транспортування. Але я не помітила вираженого томатного смаку та солодкості. Вегетаційний період вийшов десь дев'яносто днів. Вартість п'ятьох насінин сімдесят п'ять гривень. Можливо, мені не пощастило з насінням. Замість еф один мені продали еф два. І тому помідор втратив всі свої найкращі вкусові якості. Буду рада почути ваш відгук про цей сорт помідорів.